Три з половиною мільйони гривень виділено для Житомира за державною програмою забезпечення житлом громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Три сім'ї вже отримали омріяні квартири. Ще десять готуються до входин, оскільки сьогодні міськвиконком прийняв рішення оплатити обрані квартири.
Позачерговим засіданням і рішенням міського виконкому ми прийняли рішення про купівлю за державні кошти нашим чорнобильцям, людям-інвалідам, ліквідаторам, які мають переважне право на придбання житла, відповідно даного житла.
Чиновники наголошують, що черговики самостійно добирали квартири. Законодавчо визначено допустиму площу – двадцять один квадратний метр на члена сім'ї та десять з половиною метрів на сім'ю. Тобто сім'я з трьох чоловік може розраховувати на помешкання в сімдесят три квадратні метри. Вартість одного квадратного метра не повинна перевищувати чотири тисячі сто гривень. У випадку вподобання більшої чи дорожчої квартири черговики самі оплатять різницю, пояснили на виконкомі. Кому ж надати квартири, визначили за черговістю.
В порядку черги. Тобто перших чотирнадцять, хто стоїть у нас на квартирному обліку, тому було розглянуто питання забезпечення житлом саме перших чотирнадцяти чоловік.
Та на цьому у виконкомі обіцяють не зупинятися. Тут кажуть, що принаймні ще п'ять сімей цього року можуть розраховувати на придбання квартир.
У нас є ще залишок понад півтора мільйони, і ще будемо додатково опрацьовувати п'ять квартир, придбання п'яти квартир. В порядку черги, тобто тих слідуючих, хто стоїть в черзі на одержання житла.
Загалом на квартирному обліку з поліпшення умов проживання перебуває понад десять тисяч житомирян.